Це ваше право.
Да, ми свої права використали.
Е, Давайте на сесію ми винесемо вашу громадську ініціативу е, на розгляд депутата.
Добре.
Я, я вам обіцяю, я вам обіцяю.
Є тридцять три чоловіка, є тридцять три чоловіка. Є тридцять три чоловіка.
Давайте протокол. Давай,
А пока
Так сесія буде.
давай, давай, давайте,
прекращаем стройку, да?
Ні, дивіться, так
давайте
Ні,
сесія, так сесія
протокол.
нам потрібно по...
буде аж в наступному році.
Ні, двадцять шосте.
Сесія двадцять шостого серпня.
двадцять шостого серпня.
Зареєструємо вашу громадську ініціативу. Ну, давайте.
От же вона ж була.
А пока прекращаем стройку, да?
От зараз я переговорю з забудовником, щоб
Прекращаем.
Забудовником.
до розгляду сесії ніяких
Нічого не робила.
Прекращаем, да.
робіт не, не проводилось.
Да.
Виїжджає Щоб вони не палили у мене
Виїжджає техніка.
І, і
під вікном, щоб я могла форточку відкрити.
А у меня не в, в этот самый щебень не выкидывали.
на двадцять шосте число хоча б, хоча б п'ять чоловік приходьте на сесію
Буде, буде, буде.
Ми прийдемо, прийдемо.
і будемо е, вирішувати питання щодо зупинення будівництва.
Добре, Андрій Йосипович.
Я обіцяю, на сесію воно винесе ваше питання.
У меня окна выходят на Понимаете, прохожие мимо идут, возмущаются
Я розумію. Зараз,
Послушайте.
стройкой.
зараз я піду до...
Ні, ми зараз чекаємо, ми чекаємо, поки да, будет Складати
Если там кто-то будет какие-то работы
Да.
протокол.
проводить, мы опять перекроем
Нас все поддерживают.
Будь ласка, будь
Щас, щас, на
Делу, не
ласка,
сесію.
отвлекай.
Ні, ні.
я, я пообіцяв, пообіцяв.
Протокол.
Ні, ми чекаємо, поки ви
Перше, давайте, ну,
Андрій Йосипович, чекайте хвилиночку. Ні, ні, почекайте. Дивіться, значить, ми складаємо... Соня, встань, що ти там колупаєшся.
Сонечка.
Ми е, складаємо протокол зборів, що ми проти...
зараз я даю вказівку, реєструю в апараті Ради громадську ініціативу і виносять на двадцять шосте число на розгляд.
Ну, от вона вже зареєстрована.
Тобто вже однозначно, однозначно в середу,
Ось, дивіться, Андрій Йосипович. Ви ж бачили, ми ж провели, але сказали, що ви не, не зараховуєте.
в середу на комісії, комісії депутатські попередньо будуть розглядати, от, і на двадцять шостого числа буде сесія.
Чекайте. Какого числа мы? Зараз, зараз, зараз.
Нет, я говорю, какого числа мы выступили с этой инициативой?
Ми були. Ось, Андрій Йосипович, ось, все є, все зареєстровано.
Ну,
Лише винесіть. Ось тридцять три чоловіки.
двадцать третьего ноль седьмого.
зараз,
Подивіться, ось, тридцять три чоловіки.
Сьогодні було людей.
зараз вино, включимо в порядок денний, запросимо на розгляд сесії.
Лише запросіть. Будь ласка, будь ласка.
Я вам обіцяю це. Ну, ви, будь ласка, від, відкрийте проїзд.
На камері сказали це. Ми, ми відкриємо тоді, коли зупиниться будівництво.
Від...
Ми
Зараз я вже
Переговоріть, переговоріть
прочекаємо.
зараз, зараз йду до забудовника, щоб до,
з забудовником, будь ласка.
Ні, це мені.
до двадцять шостого числа, до розгляду сесії, не проводив ніяких обіцяю.
Тобто ви, ви нам обіцяєте, що він не буде до двадцять шостого?
Зараз, ну, я його
А йому не
Андрій
переконаю.
можете
Йосипович, чекайте.
І, і
Переконайте, будь ласка.
Значить, протокол, протокол цих зборів кому я должна і коли?
нехай забере екскаватора. В апарат ради. В апарат ради. В апарат ради.
сто одинадцята кімната.
Зараз до людей вийшов заступник міського голови
сто одинадцять, давайте я...
Чекайте, це ж повинні всі підписатися.
пан Каплун. Він намагається переконати людей, або вони
Ну, підпишіться і зразу давайте я занесу.
Ні, то це ж треба протокол. Слушайте, как он протокол, Саша? Давайте сейчас протокол быстро напишем, это самое, и пойдем на сессию.
Ну, зробіть протокол, підпишіться з прізвищами в апарат ради.
Пан Капура.
От. Будь ласка. Йду до забудовника.